Всім привіт, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас приїхало чудове надходження, ви їх дуже любите. У нас з'явився Nissan X-Trail офіційний, 1,6 дизель з автоматичною коробкою передач, переднім приводом, весь цілий, весь в заводському окрасі і з пробігом 70 тисяч кілометрів. Машинка в нас просто в стані нової, легкосплавні у нас оригінальні диски з зимовою гумою Michelin, камери 360, дуже класна комплектація, безключовий доступ на передні двері, повний хромпакет, рейлінги, зверху велика панорамна стеля, електропривод кришки багажнику, передні, задні парктроніки. Все просто в максимально збереженому стані. І машинка у нас 2017 року, до речі. По салону. Текстильний салон. Під чохлами у нас все в ідеальному стані. Повний електропакет вікон. Давайте перейдемо до переднього ряду. Ось так все виглядає. Шкіряне мультикермо, дуже багато асистентів, жодних помилок немає. Гарна мультимедіа. Пробіг наш, до речі, 69. Передні підігріви, все є в машинці. Преміум акустика Bose. Отже, друзі, кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати у нас за ціною 23 тисячі 590 доларів, доступне в лізинг та кредит, а також можемо допомогти вам пригнати авто із США.